Вітаю, друзі! З вами знову Сергійович, і це наш говірливий підкаст, де ми беремо одне велике питання і розкручуємо його з трьох абсолютно різних боків. Дякую, що повертаєтесь. Як завжди, можете просто слухати, поки готуєте вечерю чи стоїте в заторі. Сьогодні поговоримо про відчуття, яке знайоме кожному. Ви знаєте, що треба зробити щось важливе: почати новий проєкт, сісти за курсову, піти в спортзал, розібрати балкон. Ви все розумієте, але просто не можете почати. Ніби перед вами невидима стіна. Це стан інерції, прокрастинації, застрягання. Тож наше контрольне питання на сьогодні: чому ми застрягаємо і які фундаментальні сили від хімії до психології допомагають нам зрушити з мертвої точки. Частина перша. Іскра для реакції. Що хімія може розповісти про нашу прокрастинацію? Уявіть собі аркуш паперу і сірник. Папір може горіти, кисень є в повітрі, всі умови для реакції наявні. Але поки ви не черкнете сірником і не піднесете вогонь, нічого не станеться. Папір може лежати так вічність. Цей початковий поштовх, цей маленький вогник, який потрібен, щоб запустити великий процес горіння, в хімії має назву енергія активації. І це, мабуть, найкраща метафора для розуміння прокрастинації. Енергія активації – це мінімальна кількість енергії, яку необхідно надати системі, щоб вона перейшла зі стабільного стану в стан хімічної реакції. Це своєрідний енергетичний бар'єр, пагорб, на якому потрібно спочатку піднятися, щоб потім скотитися вниз з виділенням набагато більшої енергії. Молекули можуть бути готові до взаємодії, але поки вони не отримують цей початковий стусан, вони так і залишатимуться у своєму стані спокою. А тепер перенесімо цю ідею на наше життя. Кожне завдання, яке стоїть перед нами, це потенційна хімічна реакція. Написати статтю, підготувати презентацію, зняти це відео, прибрати в квартирі. Ми маємо всі речовини для цього – знання, час, фізичні можливості. Але система перебуває у стабільному інертному стані. Цей стан – це лежання на дивані та гортання стрічки соцмереж. Якщо мій контент вам цікавий, ви завжди можете мене підтримати гривнею. Всі лінки ви можете знайти в описі до цього відео. Я вам вдячний за підтримку. І щоб запустити реакцію, нам потрібна енергія активації. Прокрастинація – це, по суті, процес, коли ми стоїмо перед енергетичним пагорбом і не можемо змусити себе почати на нього підніматися. Чому? Тому що цей перший крок здається найважчим. Наш мозок, який еволюціонував для збереження енергії, дивиться на велике завдання, наприклад, написати дипломну роботу, і бачить перед собою величезну гору. Енергія активації здається йому непосильною, і він обирає простіший шлях – залишитися в стані спокою, тобто продовжувати робити щось, що не вимагає зусиль.
Що ж є тим сірником, який може запалити реакцію? Це може бути будь-що, що знижує початковий бар'єр. Дедлайн, що наближається, це найпотужніший каталізатор. Коли до задачі проєкту залишається одна ніч, страх провалити стає настільки сильним, що він генерує ту саму енергію активації, якої нам не вистачало тижнями. Розбиття завдання на мікроскопічні кроки. Замість написати диплом, ми кажемо собі: відкрити Word, написати заголовок. Енергія активації для такого завдання мізерна. Але зробивши цей перший крок, ми вже опиняємося на схилі пагорба, і подальший рух стає легшим. Зміна середовища. Іноді, щоб черкнути сірником, достатньо просто піти в бібліотеку або коворкінг. Нове оточення, де всі працюють, саме по собі може стати тим зовнішнім поштовхом, який запустить реакцію. Цікаво, що як і в хімії, деякі реакції після запуску ідуть самі по собі, виділяючи енергію. Це коли ви входите в стан потоку і не можете зупинитися, а деякі вимагають постійного підживлення. Але в будь-якому випадку без початкового імпульсу, без подолання цього бар'єру активації нічого не почнеться. Отже, коли ви будете наступного разу лежати на дивані, дивлячись в стелю і картаючи себе за прокрастинацію, згадайте про хімію. Ви не ліниві, ви просто система в стабільному стані, яка чекає на свою енергію активації. І ваше завдання не намагатись одразу стрибнути на вершину гори, а просто знайти один маленький сірничок, щоб запалити цей вогник. А тепер подивимось, як цей принцип працював у масштабах, що змінили карту світу. Частина 2. Канал крізь пустелю. Як подолати інерцію дорогою в тисячоліття. Ідея з'єднати Середземне та Червоне моря, щоб не огинати всю Африку, була настільки очевидною, що вона переслідувала людство тисячоліттями. Ще єгипетські фараони намагались прорити канали, що з'єднували Ніл із Червоним морем. Перси, римляни, араби – всі вони розуміли колосальну вигоду такого шляху. Навіть Наполеон, перебуваючи в Єгипті, мріяв про це, але його інженери помилково розрахували, що рівень Червоного моря на 10 метрів вищий за Середземне, і відмовилися від ідеї, побоюючись затопити дельту Нілу. Протягом століть ідея залишалася мрією. Інерція була величезною, політичні перешкоди, технічні труднощі, брак фінансування, опір Британської імперії, яка контролювала морський шлях навколо Африки. Все це створювало гігантський енергетичний бар'єр. Проєкт Суецького каналу – це історичний приклад того, як виглядає прокрастинація в геополітичному масштабі. Сірником, який нарешті запалив цей проект, стала одна людина – французький дипломат Фердинанд де Лессепс. Він не був інженером, але володів чимось важливішим – неймовірною енергією, харизмою та впертістю. Він подружився з єгипетським правителем Саїдом Пашею І в 1854 році отримав від нього концесію – дозвіл на будівництво каналу. Це був той самий початковий імпульс, та сама енергія активації. Але навіть після цього інерція була шаленою. Протягом наступних 5 років де Лессепс боровся з політичним тиском Британії, шукав інвесторів по всій Європі та намагався зібрати команду інженерів. Багато хто вважав його божевільним, але він подолав цей початковий опір. 25 квітня 1859 року будівництво офіційно розпочалося. Протягом 10 років десятки тисяч робітників, переважно єгипетських селян, вручну копали 164-кілометровий канал крізь пустелю. Вони страждали від спеки, спраги, епідемій холери. Робота була неймовірно важкою. Проєкт постійно стикався з фінансовими кризами, політичними інтригами та технічними проблемами. Це був довгий і болісний підйом на енергетичний пагорб. Але де Лессепс не здавався. Він постійно їздив Європою, залучав нові кошти, виступав перед публікою, надихав інженерів. Він був тим каталізатором, який не давав реакції згаснути. І врешті-решт, 17 листопада 1869 року Суецький канал було урочисто відкрито. Цей проєкт – ідеальна ілюстрація нашої теми. Тисячоліттями ідея застрягала через величезну енергію активації. Потрібен був один неймовірно наполегливий чоловік, щоб дати той самий перший поштовх. 10 років титанічних зусиль знадобилося, щоб подолати цей бар'єр. Але як тільки канал запрацював, реакція пішла сама. Він скоротив шлях з Європи до Азії на тисячі кілометрів, змінив світову торгівлю, військову стратегію і, по суті, перекроїв геополітичну карту світу. Історія Суецького каналу вчить нас, що навіть найграндіозніші проекти починаються з подолання інерції. І що іноді для цього потрібна не так геніальна інженерна думка, як незламна воля, здатна генерувати енергію активації, достатньо для того, щоб зрушити з місця цілу пустелю. Але що змушує нас продовжувати рух, коли перший найважчий крок уже зроблено? Відповідь криється в нашому мозку. Частина 3. Сверблячка незавершеності. Як змусити мозок працювати на вас. У 1920-х роках молода психологиня Блюма Зейгарнік сиділа в одному з віденських кафе і спостерігала за роботою офіціантів. Вона помітила дивовижну річ. Офіціанти бездоганно пам'ятали всі деталі складних, ще не оплачених замовлень. Хто замовив каву з молоком, хто штрудель без кориці, хто додаткову порцію вершків. Але щойно клієнти розраховувались, вся ця інформація ніби стиралася з їхньої пам'яті. Офіціант не міг пригадати, що саме він щойно приносив за цей столик.
Цей простий випадок наштовхнув її на ідею, яка згодом перетворилась на знаменитий ефект Зейгарнік. Суть його проста: наш мозок набагато краще пам'ятає незавершені або перервані завдання, ніж ті, що доведені до кінця. Зейгарнік перевірила свою гіпотезу в лабораторії. Вона давала учасникам експерименту серію простих завдань: скласти пазл, розв'язати головоломку, щось зліпити. Половину завдань їм дозволяли завершити, а під час виконання іншої половини їх грубо переривали. Пізніше, коли люди просили згадати, над чим вони працювали, виявилось, що вони пам'ятали незавершені завдання майже вдвічі краще, ніж завершені. Чому так відбувається? Теорія полягає в тому, що коли ми починаємо якусь справу, наш мозок створює певну когнітивну напругу. Він ніби відкриває файл і тримає його активним, очікуючи на завершення. Ця напруга створює своєрідну ментальну сверблячку, нав'язливі думки, які постійно нагадують нам: «Гей, а як там той звіт? А ти дописав той лист?» Цей внутрішній механізм, який підштовхує нас до закриття гештальту, до завершення початого. Коли завдання виконано, напруга зникає, файл закривається і мозок може спокійно забути про нього. І ось тут криється ключ до боротьби з прокрастинацією. Якщо енергія активації – це те, що заважає нам почати, то ефект Зейгарнік – це те, що надає нам кинути справу, коли ми вже її почали. Як це використовувати? Дуже просто. Найефективніший спосіб подолати прокрастинацію – це змусити себе працювати над завданням хоча б 5 хвилин. Просто почати. Цей перший крок долає той самий хімічний бар'єр енергії активації. Але що найважливіше, він створює незавершене завдання. Ви відкрили той самий файл у своєму мозку. І навіть якщо ви після 5 хвилин підете пити чай, ваш мозок вже не зможе так легко забути про цю справу. Він буде підкидати вам думки про неї, створюючи ту саму сверблячку незавершеності. І імовірність того, що ви повернетесь до завдання, щоб нарешті почухати цю сверблячку, значно зростає. Цей ефект пояснює, чому нас так затягують серіали, що закінчуються на найцікавішому місці. Кліфгенгери. Сценаристи свідомо створюють незавершене завдання для нашого мозку, і ми не можемо заспокоїтись, поки не дізнаємося, а що буде далі. Отже, якщо ви застрягли, ваш найкращий друг – це ефект Зейгарнік. Не думайте про те, як завершити всю роботу. Подумайте лише про те, як її почати. Зробіть найменший можливий крок, напишіть один абзац, прочитайте одну сторінку, приберіть одну річ.
Цього буде достатньо, щоб запустити потужний психологічний механізм, який далі буде працювати вже на вас, підштовхуючи до фінішу. Отже, що ми маємо? Хімічний закон, який каже, що для будь-якого прогресу потрібен початковий поштовх, енергія активації. Грандіозний історичний проєкт, який тисячоліттями прокрастинувався, поки не знайшлась людина, здатна цей поштовх забезпечити. І психологічний ефект, який доводить, що наш мозок одержимий незавершеними справами. З'єднавши ці крапки, ми отримуємо просту, але потужну стратегію боротьби з інерцією. Проблема не в тому, що ми ліниві, проблема в тому, що ми дивимось на величезний бар'єр енергії активації і боїмося зробити перший крок. Але якщо ми знайдемо спосіб зробити цей крок мікроскопічним, ми не лише подолаємо бар'єр, а й активуємо вбудований у наш мозок механізм ефект Зейгарнік, який далі сам буде тягнути нас до завершення. Виходить, що головний ворог прогресу – це страх перед початком, а головний союзник – це сила маленького першого кроку. І ось моє питання до вас. Які особисті лайфхаки або трюки ви використовуєте, щоб змусити себе подолати цю початкову інерцію і почати робити те, що відкладаєте? Поділіться своїми методами в коментарях, це може бути дуже корисно для всіх нас. Дякую, що були зі мною. Це був Сергійович. Підписуйтесь, щоб знати більше. До зустрічі. Якщо мій контент вам цікавий, ви завжди можете мене підтримати гривнею. Всі лінки ви можете знайти в описі до цього відео. Я вам вдячний за підтримку.